Продовжуємо серію ковбаски, частина друга, свинина. Ще раз наголошую, що це швидкий варіант ми готуємо, щоб трішечки собі зекономити потім час. Можливо, десь і повторюся порівняно з попередніми е, публікаціями, але це все тому, що працюємо наживу без сценарію, як то кажуть. Отже, свинина. Знову ж таки, ріжемо м'ясо шматочками, такими, щоб було зручно подрібнювати. Чи то в подрібнювачі, чи то в м'ясорубці. Різниця буде за текстурою готового виробу. Якщо це буде подрібнювач, це буде більш гладка, однородна консистенція, текстура, схожа на сосиски сардельки. Якщо це буде м'ясорубка, це буде більше схоже на ковбасу. Можна і подрібнити частину м'яса шматочками, але це вже геть зовсім інший рецепт. Чому? Тому що е, якщо додати шматочки, там потрібно буде враховувати деякі нюанси. Отже, на кілограм м'яса двадцять грам солі. Ми готуємо звичайний рецепт без нітритної солі, звичайна кам'яна сіль, для того, щоб мали змогу приготувати кожен в своїй духовочці. Е, тому що нітритна сіль, там, хто знає, зовсім інші температури. Нітрит натрію при температурі духовки він розлагається, тому це зовсім інший рецепт і зовсім не про це зараз. Обов'язково на кілограм м'яса п'ять грамів цукру. Обов'язково. В мене сіль не висипалась вся. В мене тут півтора кілограма м'яса, тому я даю солі тридцять, цукру сім з половиною. Далі спеції. Спеції, які ви полюбляєте і які ви бажаєте. Обов'язково сушений часник. Не свіжий, сушений. Мінімум одна чайна ложка на кілограм.
Для тих, хто полюбляє часник більше, як ми, на кілограм можна покласти півтори чайних ложечки. Відповідно, на півтора кілограма я поклала дві. Далі спеції. Можна взагалі без спецій додати чорний перчик і все. Можна використовувати все те, що вам подобається. Будь-яку суміш спецій, травки, все, що забажаєте. Я додаю сюди суміш спецій для свинини. Ось таку добру чайну ложечку. Можна додати паприку. Далі, дуже класно в таких ковбасках працює французька гірчиця. Можна додати потім, для того, щоб вона залишилася цільна, зернятка, але так буде вам довше і важче. А смак і свою е, суть свою, да, те, що вона надає нашому м'язку, допомагає його розм'якшити, вона зробить і навіть якщо ви внесете її до подрібнення. Я сьогодні, сьогодні, тому що рецептів безліч і вони всі різні, сьогодні я додам дві чайні ложки отакої гірчиці прямо на цьому етапі. Сіль, цукор, часник, суміш спецій для свинини і французька гірчиця в зернах. Тепер все це добре потрібно перемішати. Можна в такому вигляді залишити на предпосол. Нагадую, що таке предпосол? Це ферментація м'яса. Якщо не дати м'ясу ферментуватися, це буде звичайна котлета. А можна відразу подрібнити, щоб потім зекономити ваш час. Подрібнювати можна м'ясорубкою або подрібнювачем. Встановлюємо подрібнювач. Якщо немає у вас подрібнювача або кухонного комбайна, ви перекручуєте це все на м'ясорубці. І потім вам потрібно буде вручну добре вимісити до білих ниток. Тобто, щоб розбилися ваші волокна, точніше не ваші, а вашого м'яса. Як подрібнюємо? Спочатку робимо звичайний фарш.
В подрібнювач не кладіть багато. В мене подрібнювач чаша на два літри, потужність його тисяча триста ват. Я кладу пів кілограма, не більше м'яса на один заход. Коли чую, що вже м'яско починає ось отак от тугіше прокручуватися, додаємо холодну воду. сто мілілітрів на один кілограм м'яса. Тобто, так як в мене тут п'ятсот грам приблизно, да, то я додаю п'ятдесят мілілітрів. І знову вмикаю подрібнювач. Коли чуємо ось такий звук, да, подрібнювачу важко вже працювати, це означає, що наше м'яско вже стає більш таким, бачите, липким. Тобто воно не розвалюється вже як фарш, воно не спадає, воно ось такої консистенції. В принципі, можна, якщо взяти меншими частинами, то можна подрібнити більш м, ідеально гладко. Або ще як можна зробити, перекрутити на м'ясорубці, а потім додати воду і подрібнити в подрібнювачі, або навіть там вже можна погружним блендером. Це для того, щоб прям була текстура на сосиски. Е, я не хочу добиватися такої е, консистенції. Я хочу, щоб залишалися десь е, такі більш крупніші шматочки. І в такому випадку навіть зернятка французької гірчиці залишаються деякі цілі. Все, перекладаю це м'ясо в ємність. Ось бачите, як воно виглядає, цей фарш. І видно зернятка гірчиці, і видно, що це не зовсім така гладка консистенція, як на сосиски, да? Не зовсім емульсія. Сьогодні мені хочеться зробити саме так.
Все те ж саме повторюю з залишившимся м'ясом. Все. Весь м'ясний фарш викладаємо в одну ємність, перемішуємо, ущільнюємо, притрамбовуємо. Він липкий, клейкий, так і повинно бути. І якщо придивитися, то навіть можна бачити е, оці білкові волокна, оці білкові нитки, як їх ще називають. Тепер закриваємо кришечкою, якщо це судочок, якщо це ємність без кришечки, затягуємо харчовою стрейч-плівкою і прибираємо ферментуватися. Знову ж таки скажу, мінімум, мінімум, якщо сьогодні оце зробили, то до завтра. Хоча б ніч і трішки там. Взагалі, мінімумом вважається одна доба і до трьох. Знову ж таки, три доби спокійно стоїть, ферментується м'ясо, не прокисає нічого за умови, коли добре працює ваш холодильник. Якщо холодильник заслабкий, ну це потрібно враховувати вже безпосередньо, кожна господинька знає свої умови. Мінімум, я ще раз повторюся, от сьогодні, наприклад, я роблю, це близько дванадцятої години зараз, і не раніше, ніж до ранку. Це мінімум. Якщо зараз з цього фарша приготувати ковбаски, це буде котлета у формі ковбаски. М'ясо повинно ферментуватися. І для тих, хто буде сперечатися, що ферментується м'ясо тільки нарізане шматочками і без спецій, це неправда. Я перевіряла за багаторічний стаж багато різних варіацій, і все працює. І якщо я вам показую і розповідаю, то це дійсно є так. Ще раз кажу, ми працюємо без сценарію, можу десь щось повторити. Повірте, якби це не працювало, я б півтора кілограма свинини сюди зараз не поклала. Все, відправляю в холодильник. Мій фарш провів у холодильнику півтори доби. От дивіться, який всередині колір. І це зі звичайною сіллю. Якби ми використовували нітритну, це було б ще більш помітно. Ось це так ферментується фарш. Тепер його необхідно добре перемішати.
Все, він готовий до використання. На цій, на цій стадії його можна набити в будь-яку оболонку, натуральна м'ясна черева, точніше ковбасна, або штучна оболонка, колагенова, целюлозна, будь-яка. Або ж, або приготувати все ж таки ковбаски, про які в нас і йшла мова, ось в таких формах. Силіконова форма для ковбасок, люлякебаб, сосисок. Придбати можна в нас на сайті, артикул сто... Ой, зараз швидесенько вам скажу. Артикул сто дев'яносто п'ять. Форма дуже класна для запікання в духовці, підходить для варки на пару, для використання в мікрохвильовці, для заморозки. Можна заморозити ось таких напівфабрикатів, а потім використовувати їх для смаження на грилі або на мангалі. Форму не потрібно нічим не змащувати. Я ось помила, сполоснула водичкою, як то кажуть, вона ще мокра після попереднього приготування. І зараз буду наповнювати їх фаршем. Можна використовувати силіконовий мішечок кондитерський, можна використовувати ось такі одноразові. Ножицями відрізаю кончик. До речі, ножиці ось такі також можна замовити в нашому інтернет-магазині. Все, наповнюємо форми. Відразу хочу сказати, що ви ж розуміти повинні, що це я вам даю в рецепті базовий, да, варіант. Якщо ви хочете, наприклад, щоб воно було, ваші ковбаски жирніші, то ви просто можете сюди додати, не взяла ножичка, додати шматочками сало. Нам не захотілося цей раз жирненьких. Якщо додати шматочками, порізати сало, то буде взагалі дуже схоже на домашню ковбасу. Зараз, знаєте, дуже багато продають готові отакі сирі ковбаски в оболонки. Купляєте і смажите. Так ось, завдяки цій приспособі смажити чи купляти вам тепер не обов'язково. Кожен фарш веде себе по-різному. З курячим працюється саме легше, він самий м'який, самий, так сказати, можна, податливий. Також можна ще зробити фарш і в нього подрібнити, я вже казала, дрібненькими кусочками просто порізати м'яско. І це також буде цікаво.
Вони виходять дуже соковиті всередині, коли вихолоняють. Хоч в хот-дог, хоч в лаваш, хоч просто, особливо дитинки, подати до каші чи до макарончиків ось такі ковбаски, сосиски, да? Хоч поставити на святковий стіл, також не соромно. Ви тільки уявіть собі, дістаєте отакі готові ковбаски, викладаєте на круглу тарілку, всерединку ставите плошечку з соусом і подаєте на стіл. Та це ж не тільки дуже смачно. І повірте, вас будуть просити рецепт, бо ніхто не зрозуміє, що це такі за чудо пальчики, за чудо ковбаски на вашому столі. І смачно, і натурально, і корисно, і красиво. Ось так. Тепер накриваю кришечками, вони йдуть в комплекті до форми. Спеціальні кришечки, також силіконові. Дивимося, щоб співпадала, да, форма, щоб не перевернути іншою стороною. У мене духовка розігріта десь двісті двадцять градусів. Ось так, на такій температурі я випікаю. Все, ставлю в духовку, ставлю таймер, так як це свині, то двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від того, як випікає духовка. Від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин. До речі, такий таймер також можна придбати в нас під артикулом сто дев'яносто два. А я відправляю ковбаски в духовку. Я зі своєї духовочки вийняла через двадцять хвилин. Якби через камеру можна було передати аромат, це просто смакота неймовірна. Якби ви тільки могли це відчути. Наголошую знову ж таки, що <clears throat> за консистенцією вони більше схожі дійсно на ковбаски, не на сосиски. Чому? Тому що я вже в якомусь з відео казала, для сосисок потрібно більш подрібнювати, перетворювати на емульсію фарш і бажано додавати або вершки, або на крайній випадок молоко, тобто, щоб вони були не такими жорсткими, скажімо так. Можна відкрити кришечку і залишити, щоб підсмажилися. Мені це не потрібно. І ось така краса виходить у нас в готовому вигляді. Я навмисно залишила, щоб ковбаски трішки вихололи, щоб показати вам, яка вона всередині. Дивіться. Бачите, яка вона соковита. М-м. Це зовсім не схоже на котлети. Це дійсно справжні смачні ковбаски, сардельки, сосиски. Називайте як завгодно. Але це корисно, це натурально і це дуже смачно. Тому готуйте, насолоджуйтесь і смачного вам!